Ти себе взагалі вважаєш експертом в кібербезпеці, в кібернебезпеці?
А, так пишуть, в мене є, я що сказав, бумажка, сертифікований етичний хакер. А це найнижчий рівень, знаєш, з хакерів. Я так постійно це підкреслюю, що ви маєте це знати. <laughs> Ще є три компанії з кібербезпеки. А, тому ні, точно ні. Точно не фахівець з кібербезпеки, точно не експерт, точно мамкін хакер. Бо, ну, задовбало. А хто, хто определяє експертність?
Хер його знає.
Є який-небудь інститут експертів?
Експерт-метролог якийсь.
Ну,
Читав десь в коментарях, не експерт, просто спеціаліст. Я читав десь в коментарях на Dev крапка U A. До речі, коли ми з тобою коментували з приводу е, спроби росіяк хакнути зв'язок українських військових і месенджери.
mm.
І в коментарях на Dev крапка U A е, в телегі було написано, що книш позор для ай ті. Ти айтішник? Бо я ні.
Комп'ютераст, понял. Ну, я не знаю, як відповідати на таке, типу, позор ай ті, типу, в ай... є, є ж айтішники, є вайтішники.
Ну, начина, начитались їбаного ай ті.
Так, люди дуже поверхнево судять. Я не знаю, як на таке реагувати правильно. Ну, давай тоді, нехай буде не айтішник. Все ок. Я...